Всім привіт! Сьогодні перше відео за двері страшну гру. Як ви знаєте, мені ніхто не дозволяє її. Але це перше відео. Якщо ви не берете на тому відео хоч би 100 лайків, то я буду знімати вже друге відео за двері. Я там вже в другому відео спробую знайти самі кімнати. Мені треба таких монеток. Хоч би 50. Ну, а іншу монетки не дуже багато. Але вони весь час спавняться друг друга. Окей. Що там лице переді мною було стояло? Як? Ці очі. Я ще тут дуже всі шукачів не було. Бо мене шукач найбільше лякає. Бо просто у нього одне око, він повністю з чернил просто. Не що тої штуки. Не знаю, як її звати. Шукач а ні. Сейф. А ні, це не сейф. Я не знаю, як це називається.
Я знаю, хтось від мене відписався, я досі цьому не радий. О, це двері 24. 25. Далі темні кімнати. Вони найбільше лякають. Куди? Куди? А, точно, ж запальничку маю. Та тут ці двері. О.
Сови вас там кукають. Голуби. Голуби, голуби. Я думала, що сови. Але ніби сова вдень спить.
Я маю 55 копійок, а тих в мене є 37 досі. А перший раз мене не вдалося. А тепер точно вдаситься, бо я тепер від шукача. Що тут є місце? Далі. У мене загрузка є. Чекаємо на гравців. Трішки дорог. Це мене взяли. Добре.
І останнє відео за роблокс, знаєш, що було не таке дуже. То лізе, не лізе. Лайк, щоб більше беконів жили. Добре, друзі. Всім пока.